Я думаю, що бренд Asus ROG вам точно відомий, якщо ви цікавитесь ігровими девайсами. Їхня продукція дуже популярна серед моїх глядачів, і ви, напевно, також погодитесь, що саме цей бренд вже давно себе зарекомендував як топове рішення, особливо для профі-геймерів або просто любителів. Сьогодні у центрі нашої уваги ігровий монітор Asus ROG Strix OLED на 27 дюймів. Повна назва моделі зараз на екрані, а також в описі цього відео. Про даний монітор дійсно є що розповісти, тому що фішок у нього немало, і характеристики дуже круті. Поки ви налаштовуєтесь на огляд, не забудьте, будь ласка, тиснути кнопку підписатись, поставити лайк, а у кінці цього відео обов'язково напишіть свою думку про даний монітор. Я буду дуже вдячний. А також не забудьте прийняти участь у конкурсі, умови якого будуть у коментарях. 26,5 дюймів, 240 Гц, 2К роздільна здатність, підтримка ROG Gaming AI, а також хороша яскравість та круті кути огляду. Це, звичайно, не все. Почати цей би огляд хотілося б зі слів «Вау!». І саме так я відреагував на цей монітор, коли перший раз його запустив. Чому я так відреагував? Тому що я був приємно здивований картинкою даного монітору і тим, як він виглядає. Він прям дуже круто вписався в мій стиль. Я дуже довгий час хотів спробувати саме OLED-монітор і саме від Asus, тому що користувався багатьма їх моніторами, і досвід з OLED у цьому виявився дуже позитивний. Це не перший мій монітор даного бренду і, впевнений, не останній, так як саме даний монік, ну прям дуже кайфовий. Перші пару годин я не міг від нього відірвати свої очі, і це я на повному серйозі, тому що картинка реально вражає. І так, дизайн монітору. Повірте мені, він тут дуже кльовий. Адже вживу монітор виглядає ще крутіше, чим ви зараз бачите на відео. Монітор виконаний з чорного пластику, у нього тонкі рамки, є зручна ніжка, присутнє круте підсвічування лого спереду, а також прикольна підсвітка ззаду. Покриття монітору тут глянцеве, і мені особисто це дуже подобається. Монітор виглядає якось дорожче, симпатичніше, ну однозначно круто. Стосовно бліків, я би не сказав, що з цим є проблеми. У мене світло виставлено так, що нічого сильно не блікує, і навіть при зйомці відео мені це не заважає. Бліки, якщо тут є, то вони мінімальні, і їх ще треба зловити. А от відображення себе в деяких моментах побачити все-таки можна. І це, по суті, тільки на чорних тонах. Для мене це також не мінус, сценаріїв таких дій у мене буває ну зовсім мало, тому також у цьому я дискомфорту не відчув. По вигляду все класно, на очі я не побачив різниці, тому так само комфортно, як і з матовим покриттям. І якщо ви думали, що це погана ідея, саме глянцевий монітор, то це не так. Ну хіба що може бути, це частіше його треба протирати, адже сліди на ньому видніше сильніше. Якість матеріалів, збірки і у цілому усієї конструкції тут на хорошому рівні.
Монітор відчувається монолітним, сам пластик не хрустить, монітор не хитається при регулюванні і механізм налаштування працює чітко. Сама матриця ну дуже тонка, і всі елементи розташувались у пластиковому кожусі, який, до речі, гарно вписався в загальний дизайн. Взагалі мені подобається підхід Asus, що навіть ззаді монітор виглядає круто. Ну а підсвітка – це взагалі стиль. Я дуже люблю RGB, то мені такі речі подобаються. Так, ви її по суті не бачитимете, але трохи світла вона на стіну дає. І це виглядає прикольно. А от якщо монітор у вас стоїть десь, наприклад, на столі, у центрі кімнати, то підсвітка буде радувати око. І це факт. У меню монітора її можна включати-виключати та налаштовувати ефекти. Вона, до речі, синхронізується з Aura Sync, що теж є плюсом. Лого, яке світиться спереду, теж можна відключити з того самого меню, але я лишив, бо мені так подобається. Ніжка, на якій стоїть монітор, дуже міцна. Вона зроблена із пластику, а всередині металева основа. Монітор стоїть на ній стійко, сама ніжка має гумові накладки знизу і цікавий виріз під смартфон. Я особисто цим не користуюсь, а от для когось це може бути зручно. Також мені сподобалося, що на ніжці зверху є кріплення для камери. Це просте, але в той самий час зручне рішення. Адже у мене колись був такий момент, що було потрібно закріпити смартфон, а тут же все просто. А знизу, наприклад, є технічний отвір, щоб провести кабель. Механізм регулювання монітору тут класний. Ви можете виставляти положення монітора вверх чи вниз. Максимальна висота від столу до рамки – це 17 см, а от опускається він практично впритиск до ніжки. Це мені також сподобалось. Звичайно, тут є регулювання кута на себе чи від себе, це 5-20 градусів, а от регулювання монітору вліво чи вправо мені сподобалось особливо. У багатьох моїх сценаріях це необхідна річ. І це реально зручно, коли є такі можливості регулювання. Кут регулювання тут 45 градусів у любу з сторін, альбомна орієнтація теж присутня, кут 90 градусів, і у любих положеннях цей монітор легко регулювати. Механізм з'їздить, крутиться, нахиляється, все доволі плавно і без зусиль. При тому чітко тримається люба виставлена позиція. Для керування монітором тут є джойстик та кнопки. Ним комфортно користуватись і виставляти необхідні параметри через меню. Меню тут зрозуміло, є українська мова, що є дуже важливим, і тут розібратись з меню не складно. Тут можна коригувати параметри монітору, виставляти режими чи налаштовувати підсвітку. Вишенькою на торті тут є, звичайно, матриця монітору. Як сказав вище, це OLED-панель від Asus на 26,5 дюймів, але вже третього покоління. Ця панель на 20% яскравіша та на 20% має кращі кути огляду саме у режимі SDR, ніж попередня. Тут застосована технологія Micro Lens Array Plus, а також технологія Low Motion Blur, яка мінімізує розмиття динамічного зображення. Наприклад, алгоритм Clear Pixel Edge зменшує ореолу на тексті. Вони хоч тут і присутні, але виглядає це вже набагато крутіше.
Ефект ореоли, я би сказав, тут мінімальний. Мені це не сильно кидається у вічі, і писати сценарії, а пишу їх немало, саме на цьому моніторі мені комфортно. Ну і відповідно, як і читати сам текст. Співвідношення сторін тут 16 на 9. Яскравість 450 кендл на метр квадратний. Кут огляду 178 градусів. Частота оновлення даного монітору складає 240 Гц. І це мега плавна картинка, як у іграх, так і просто в системі чи інших програмах. Хотів би відмітити, що 240 Гц доступно тільки через комплектний кабель DisplayPort 1.4, адже по HDMI 2.0 ви отримаєте 140 Гц. Це теж непогано, але 240 це круче. Всі роз'єми ховаються знизу, і ви маєте різні варіанти підключення, навіть є USB 3.2. Хіба з мінусів у даному монітору немає можливості підключення саме по Type-C, що також було б зручно, тому врахуйте це. У комплекті є всі ці кабелі, блок живлення, документація та навіть зручний чохол. Час відгуку матриці тут вражаючий. Це 0,03 мілісекунди. Це самий швидкий монітор, який у мене був. Контрастність тут 1,5 мільйона до 1, роздільна здатність 2560 на 1440 пікселів, є підтримка HDR, G-Sync, OLED Anti-Flicker, Adaptive Sync та купа інших геймерських функцій. Тут навіть є функція Asus OLED Care, яка нагадує про своєчасний запуск інструментів очищення пікселів, заставки, переміщення екрана, а також інших засобів для захисту і забезпечення довговічності панелі. А гарантію на даний монітор 3 роки. У разі активації в екранному меню функції ROG Uniform Brightness, то вона зменшує максимальну яскравість, щоб підтримувати її на найбільш відповідному рівні для кращого перегляду, навіть якщо змінювати розмір вікон з яскравим білим кольором. І ця функція також зменшує втому для очей. Даний монітор також підтримує програмне забезпечення Display Widget Center, яке дозволяє вам легко змінювати налаштування монітора за допомогою миші прямо в системі ПК. Перевагою OLED монітору є вираженість чорного кольору. Він тут не сірий, він тут навіть не темно-сірий, він тут реально чорний. Білий колір тут, правда, не зовсім білий, але відтінок мені подобається. Налаштувати під себе можна. Картинка монітору чітка, вона дуже плавна, мерехтіння я не відчуваю, очі від даної матриці у мене не втомлюються, і мені дуже приємно працювати або грати на даному моніторі. Хоча це в першу чергу все-таки ігровий монік, і навіть я сказав би, що це кіберспортивний монітор, але для роботи він також мені підходить, і мені з ним комфортно. Саме ігри на даному моніторі виглядають шикарно, і це найкращий монітор, на якому я грав. Дуже гарні кольори, хороші кути огляду, плавна картинка, Темні сцени дуже круто виглядають, і після цього монітору інші монітори виглядають якимись тусклими та ненасиченими. У системі Windows зображення мені також подобається, і у програмі монтажу чи фотошопу у мене питань не виникає. Також немаловажливо те, що монітор споживає небагато. Це всього-навсього 25 Вт. Це реально дуже мало. Для прикладу, мій монітор на 32 дюймі з IPS-матрицею споживає 65 Вт. Блок живлення у даного монітору тут зовнішній, при роботі він не пищить, як безпосередньо сам і монітор. Виявляється, OLED люблять пищати, і один монітор я вже колись вертав у магазин. А тут у Asus все чітко. Він працює безшумно, нічого не дратує, ніякого писку дроселів або чогось подібного із середини корпусу не чути. Я думаю, що спеціальний радіатор пасивного охолодження, який встановлений в даному моніторі, гарно розсіює тепло. Крім того, задня кришка монітора містить в своїй верхній частині спеціальні вентиляційні отвори, які додатково покращують ефективність охолодження і зменшують ризик вигорання панелі. Враження від цього монітору у мене самі позитивні. Якихось вагомих мінусів для себе я у ньому не побачив. Єдиний момент — це стосується всіх OLED-моніторів, ціни на них поки що не такі, як хотілося би. Але однозначно цей монітор вартує своїх коштів. Мені подобаються якісні технологічні речі, особливо з крутим дизайном. Саме це можна сказати про цей монітор.